Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Сезон заготовок на зиму у самому розпалі. І сьогодні я приготую огірочки. Одні огірочки у мене є на каналі рецепт огірочків. Це огірки, які солоні, без оцету, але з додаванням горілки. А другі будуть огірочки з кетчупом чилі від Руни. Можна взяти будь-який, можна взяти і торчин чилі. Я сьогодні буду готувати з Руною. Поки буде готуватись маринад, я заповню ще одну баночку огірочками і спеціями. І тоді вже закінчу приготування ось цих солоних огірків. Для приготування маринаду я у каструлю додала 7 склянок води, склянки ось такі самі звичайні. Сюди ж я додаю одну склянку цукру, 2 столові ложки солі. Сіль в мене березень 2014 року, довоєнна. 2 столові ложки солі. Кетчуп чилі від Руни. Це баночка 485 грам, або можна взяти 8 столових ложок будь-якого соусу чилі. І одна склянка оцету, оцет 9%. Склянка така ж сама. Усе додаю до маринаду. Усе перемішую. Перемішувати треба одразу, щоб цукор, який ми додали, не підгорів в кастрюлі. Його треба розчинити. Накриваю кришечкою і чекаю, поки закипить. Огірочки в баночки я вже поскладала. Сюди йдуть морква, кружальцями нарізана, і ріпчаста цибулька, нарізана кільцями. За бажанням можна спеції додати будь-які. Я вирішила сьогодні тільки моркву і цибульку. Баночка у мене 900 мл. Огірочки були не дрібні, і тому я їх нарізала на навпіл. Закладаю огірочки.
Огірочки я поскладала. Чекаю, поки закипить маринад. А поки що закінчу приготування ось цих солоних огірків. Тут в мене спеції, ще я додала сушений тархун, бо свіжого не знайшла. Ось у такі огірочки я обов'язково кладу листя дуба. Баночки у мене літрові. На кожну баночку я додаю 1 столову ложку солі, 1 столову ложку горілки, Більш детально рецепт цей можна подивитись на каналі, посилання буде в описі під відео. І додаю холодну воду. Вода у мене з крана, бо у нас скважина. Зверху огірочки я обов'язково накриваю листочками хрону. Це робиться для того, щоб пліснява зверху не утворювалась. Тепер беру розпарені кришки. Кришечки капронові. Треба було обов'язково їх потримати в гарячій воді, бо я б їх не закрила. І закриваю тепер. Ось. Якщо кришечки ці не розпарити, вони не налізуть на баночку. Вони дуже тугі. Коли відкривати таку баночку, то теж можна банку перевернути, потримати кришку у гарячій воді, і вона теж буде м'якенька. І чудово злізе з баночки, бо вони і знімаються дуже складно. Маринад якраз приготувався. Огірочки оці ось я одразу відправляю у підвал, я їх при кімнатній температурі не тримаю. Але їх обов'язково треба поставити у якийсь глибокий посуд, бо може виходити рідина з-під кришки. Не завжди, але буває. І тепер продовжую займатися огірочками з кетчупом. Чилі. У каструльку з водою я кладу серветочку. Під баночку підкладаю ніж. І тепер наливаю наш маринад.
Ніж я під баночки підкладаю, щоб банка не лопнула від перепаду температур, бо маринад дуже гарячий. Кількість огірків я вказувати не буду, бо все залежить від розміру огірка, крупний чи дрібний, наскільки щільно заповнена банка. І тепер заповнені баночки відправляю у каструлю на стерилізацію. Водичка вже закипіла, і тепер починаю відраховувати 7 хвилин. Пройшло 7 хвилин, достаємо обережно баночки, бо вони дуже-дуже гарячі, і закручую. Перевертаю і ставлю під ковдру до повного охолодження. Цього маринаду вистачає якраз на 5 літрових баночок. За цим рецептом можна закручувати і кабачки, і помідори. Все. Огірочки під ковдрою, будемо чекати повного охолодження і потім буду вже опускати у підвал. Ці огірочки можна тримати і при кімнатній температурі.